Привіт! Вирішив записати відгук про користування півроку своїм новим смокером, який я у вас придбав, і показати різницю між тим, що в мене зараз є, і цим моїм новим, який я придбав у вас. І почнемо ми з конструктиву. Перш за все, задоволений тим, що є датчик температури, який буде показувати чітко і якісно, незважаючи на те, який був у мене. Навіть вже пробував готувати бріскіт в режимі копчення. 12 цілих годин. Уявляєте? І все вийшло супер. І чітко тримати та контролювати температуру тут теж дуже круто. Бріскіт вийшов такий, як потрібно. А що ще цікавило? Те, що тут дуже класно ви придумали змінне дно для копчення. Одне, а для грилю, як бачите, ось інше. А ось попередня моя машина для шашликів, як виявилось. Говорити про якийсь там бріскіт чи ще інше не доводиться взагалі. Це було тільки для шашлику. Тому бачите, як все це виглядає. По суті, працював тільки як гриль. Коротше, я прям сильно задоволений конструктивом і виконанням. Все дуже зручно.